Що ви, понаїдалися? Все, порядок? Порядок. Всім доброго ранку, слава Україні, дорогі мої друзі. Ще один ранок, дякуючи нашим захисникам. Ну і ми, як завжди, у старій накатаній схемі, господарство ніхто не відміняв, посправлялися по господарству.
Понасипали їсти, попідстеляли і ще раз хотів би дати відповідь, скільки ж давати одному поросяті їсти на добу. Ну, якщо це відгодівля, то немає норми. Потрібно, щоб це було в свободному, вільному доступі, для того, щоб свинка, немає різниці, більша чи менша, підійшла і з'їла стільки, скільки вона схотіла, попила води і потім лягла. Тобто, щоб у неї не було оцих всіх моментів, оцього стресу і оцієї бойні. Ну, є, буває моменти, коли провтикуєш і... Чому провтикуєш? Тому що більшість, хто використовує бункерні кормушки такого плану або такі кормові автомати, тобто люди намандячують повні автомати і тримають там двоє-троє поросят і вважають, що це добре. Ну, ні, кормовий автомат, по моїм спостереженням, це я думаю, що так і научно це доведено, що він розчитаний для якоїсь кількості голів, яку забезпечує на деякий період часу. Наприклад, на добу, наприклад, така кормушка може там забезпечити там 30 чи там 20 голів, да, в залежності від віку і від ваги, тому що вага і вік, в залежності також від породи і схрещення також залежить. Ну, в професійному свинарстві використовується гібрид F1 і покривають термальними хряками або м'ясними, або тими самими петренами, дюрками, так як в Данії це буде дан гібрид. Але ми, українці, привикли, як нащо нам це все діло робити, ми будемо тримати те, що в нас є, і потім вже робити висновки, що то погане БМВД, чи то ще щось погане, або, тобто, якщо ми купили поросята, то теж бувають моменти, починаємо годувати, починаємо махлювати, давати сиру сою. Зараз розпочався період от жнива, ну вже в принципі по сої завершується, соняшник і жнива, і багато людей кажуть, як брати по такій ціні, то краще брати тоді сире і давати цілу, це ж буде краще. Ні, сою сиру вже неодноразово я в своїх відео і багато хто із моїх однодумців говорив, що повинна пройти термічну обробку та чи інша культура. Наприклад, соняшник повинен також пройти і термічку, і забрати з нього жир. Так само і соєва макуха, забирається жир, убивається уреаза при температурі там определенній, точно не знаю, кажуть 130-135 градусів. Так що краще цього не робити. Ну, деякі люди говорять, що використовують, але і в них все нормально, ну, але я не рекомендував би використовувати сиру сою, тому що можуть бути проблеми. Так що вільний доступ, вільний доступ до води, витяжки, щоб були, зараз починається осінь, прохолодно, дні ще теплі, ночі холодні, але починається жор, так як і у карасів на осінь починають наїдатися. Тобто зараз починає оцей перепад, літом погано їли, зараз починають краще їсти, і особливо така група буває там за місяць, ну, ми ставимо, щоб за місяць прилипло хоча б 30 кг на поросяті, тобто 1 кг в добу, це було б непогано. І з розрахунку там, ну, на сипучки там 3 до 1 десь, в такому, ну, навіть менше, там 2,7.
От, це на круг там хлопці, коли 200 кілограмових кабанів різали і спостерігали на сипучих кормах. Використовували тоді ми Йозеру Премікс і Польфамікс. Це Володька тоді експериментував. Пішло 300 кг на 100 кг живої ваги на круг. Ну, це з розрахунку того, що ми брали порося 20 кг. Так що невеличкі такі відповіді на деякі запитання. Від свинарства я ніде не дівся. Тобто як працював, так і працюю. О, це мій хліб, це ну, моя робота, так сказати, в домашніх умовах. І живемо за рахунок домашнього господарства. Я не вважаю, що це злочин. Кожна людина, яка може своїми пучками заробити для того, щоб просто прожити, я вважаю, що це є норма. О, тут навіть як деякі там моменти, ну не будемо про це зараз. Зараз дуже важкий період часу і більшість людей починають там шукати виправдання, скільки можна допомагати хлопцям в Збройних силах України, а скільки треба, скільки будемо допомагати, наскільки, от, якщо ти будеш спілкуватися безпосередньо з тими, хто знаходиться там, і ти не зможеш просто халатно до цього відноситися, тому що якщо, да, ти все не можеш зробити, але якщо в тебе є така можливість і ти відмовив, то тебе совість потім буде мучити все життя. І мені просто цікаво, як блогери відмовляють або там інші люди тим, якщо мають можливість і не хочуть просто цього робити із-за деяких подобань, із-за того, що будуть їх обговорювати і ну, якось, ну не знаю. Так що ми далі рухаємося, купили приціл. Вчора я його вечором відвіз на нову пошту, так як отримав посилку з Америки від нашої підписниці, від нашої Любаньки. Життя налажується, важко збирати, але вчора Наталя Селітерник перекинула нам $500. Також на днях я знімав школа номер 1, тобі ж Березанський ліцей номер 1, який знаходиться в центрі біля міської ради, нам там почти 42 тисячі гривень підкинули. Ну, а я вже такий Валерчик зробив рокіровку, купив приціл і далі збираємо на автомобіль. Вчора поїхали, подивилися автомобіль по місту L200. Все мокре, мости мокрі, коробка мокра, мотор мокрий. Ну, вирішили не експериментувати. Чекаємо далі. Всі автомобілі, які є, не знаю, як його правильно зараз організувати, щоб віддати. Можливо, буду вже поміняємо вже коли ці грибані гранати, потім вже буду дзвонити і виходити на зв'язок. Тому що є також ще свої домашні роботи, які ніхто не відміняв, і їх треба робити. Вчора там мені писали, що Серега, ти розкидав гній і нічого не зробив. Надюха вчора пофризувала, відео викину сьогодні, покажу. Є. Тренувалася вона на цьому городі. Перший раз фризувала, але молодчинка, все в неї получилося. Так що сонечко піднімається, життя продовжується. По-тихому. Також сьогодні поїдемо до Славіка.
До Лаврентьєва, до нашого бійця 72-ї бригади, до Фатімки, до його дружини є команда також виробити город. Трактор знаходиться вже там, вчора відвіз. От. І сьогодні, може, з Надюшкою полетимо, це все діло зробимо. Сьогодні також буде концерт у будинку культури, Надія буде наша виступати. І якщо в мене вийде, то піду засніму відосик, як це все діло буде відбуватися. Так що, друзі, життя продовжується, дякуючи нашим захисникам і захисницям. Не забуваємо про це. Якщо там дуже багато людей збирають на автомобілі, це просто розходняк, це як носки. Як носки, які зношуються, які треба міняти. І головне, щоб там не знаходилися бійці, але, на жаль, таких випадків дуже багато і гинуть найкращі наші захисники. Я по-іншому не можу, я з цим стаю, я з цим лягаю, тому що безпосередньо маю друзів, товаришів, просто люди дзвонять, телефонують. І зараз взяли також там, прислали 115-ї бригади хлопці турбіну, лежить резина в 21-й батальйон. Руслану Снісару, він поки тут ремонтується по місту, восстановлює автомобіль. Ну, передамо. Я думаю, що наберемо і передамо. Так що, друзі, ну такий відосик, не знаю, там нормальний, ненормальний. Кому сподобався, не забувайте поставити лайк, підписатися на канал. В п'ятницю, якщо все буде добре, будемо проводити прямий ефір, будемо співати українських пісень караоке разом з вами. О, кому це подобається, можете там донатити 10, 20, 30 гривень тим, хто довіряє мені, моїй родині, моїм дівчатам і контролює те, що ми робимо. Так як вчора до тьоті Каті заїхав, вона каже: так а що тут? А? Тут все видно, де ти був, що ти робив. Тобто ті, хто контролюють ситуацію, то вони все знають, вони все бачать. Так що хтось вже приїхав. На цьому, друзі, все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім пока-пока, ми працюємо далі.